Про комаху, яка робить наше життя солодким. Про кого будемо говорити? Про бджіл. Так, що ж бджоли нам дають?
Мед.
Мед. Так, це єдина комаха, яка дає нам готовий продукт мед. Крім меду, що ще бджоли дають? Ну, ви бачите різний мед, подивіться, ось так виглядає. Як ви думаєте, з чого цей мед? Такий світленький, жовтенький, жовтої рослинки. От вам підказочка, як називається соняшник. А ось цей такий темніший з гречки. Але кожен мед по-своєму корисний. Один вже у нас застиг, спочатку він відтік. Ще які продукти бджільництва ви знаєте, такі як пилок бджолиний, чули? Є дуже корисним продуктом. В чому ж його користь? Фактично тут міститься більше, ніж половина таблиці Менделєєва. Стільки різноманітних корисних мінералів, мінералів та інших поживних речовин. Але що цікаво, не кожному можна вживати цей продукт, тому що багато людей мають що? Алергію. Як на рослини, відповідно, бджоли збирають що? З чого? З рослин, так? Пилок і... І ще один природний антибіотик, який дають бджоли, це прополіс. З нього багато роблять ліків. І в косметології використовують. А ще бджоли є дуже гарними математиками. Але отже, подивіться, ось такі правильні комірки може зробити лише бджола. Маленька така комашка, але вона бачить, яку відстань треба зробити. От кутики, все-все-все, бачите? Яких же ж розмірів бувають бджоли?
Маленькі.
Маленькі.
п'ять сантиметрів.
Ну, у нас вони десь такі до двох сантиметрів, правда, розмірі? От на території України, взагалі, якщо взяти Європу, якщо взяти, ну, найбільше близько чотирьох сантиметрів сірникова коробка в Індонезії.
Оси где-то п'ять сантиметрів, а от бджоли два.
Взагалі-то думали науковці, що цей вид зник, але от кілька років назад знайшли кілька сімей даних бджіл. Найменше ж розміром з макове зернятко.